Ялинка лита смерека зеленого кольору, і наразі це розмір 1,80 м. Ця модель ялинки не є вже такою густою, адже вона візуально нагадує дійсно, наче лісова смерека, тобто вона така в міру пишна, гілочка є така натуральна, ніби у лісової ялинки, тому що вона така невеликого об'єму. І також я хочу наголосити щодо того, як її розкласти. Тобто у нас були такі моменти, коли люди розкладали гілочки рівно, і відповідно вона вже не мала такого вигляду. Тобто вже було видно і просвіт, і вона вже зовсім по-іншому виглядає. Тому цю модель ми рекомендуємо викладати гілочками донизу, щоб вона мала такий гарний вигляд. Ось так. І давайте я ще покажу, як виглядає ближче сама гілочка. Як бачите, вона така невеличка в діаметрі, така делікатна, малесенька, має коротеньку голочку, і сама гілочка така ніжна на дотик. І також покажемо всередині, як виглядає сама ялиночка. Там є металічний стовбур, він продекорований. Усі гілочки вони вже вмонтовані у сам стовбур, і кожна гілка обмотана такою атласною ниткою.